Розглянули п'ять відповідей, чому приходять страждання, труднощі в наше життя. Я наголошую, що є їх багато цих відповідей. Але я вірю, що ці п'ять відповідей, вони основні. І другу частину я хотів би показати цієї проповіді, яка повинна бути у нас реакція на страждання, на труднощі, на Боже випробування. Коли я починав цю проповідь, я забув сказати, що іноді, коли приходять страждання в життя людини, вона думає: Господи, а це випробування або це наказання? Одна людина казала колись, якщо в моєму житті є труднощі, страждання, то я задаю собі Богу питання. Це те, що зі мною трапляється погане, це, може, я пожинаю те, що я посіяв, або це те, що зі мною трапляється лихе, це, може, хтось в мене сіє. Але я хотів би, щоб ми зрозуміли, що і в тому, і іншому випадку в нас повинна бути правильна реакція на випробування. І я дам сім порад, яких тримаюсь я, е, скажу чесно, не зовсім, не, не завжди виходить, але ці сім порад Слова Божого, вони дуже мають велику користь. І так, яка повинна бути в нас реакція на страждання? Перше, не роптати. Хто із вас ропщить, коли приходить страждання? У нас зразу появляється така пісня або молитва. Ну, так, ми так не вголосно так кажемо, щоб, ну, щоб ніхто не зрозумів, да, що ми ропщимо. Перша порада – не ропщи. Одна людина, це є притча, одна людина, вона все життя на землі, вона казала: Бог мене залишив, Бога зі мною немає, я завжди проходжу страждання сам, наодинці. І коли він помер, Господь його прийняв до себе, і він каже: хочеш, я тобі покажу твій шлях на землі, який ти проживав. Так, Господи, звичайно. І він показав дві пари слідів. Одна пара була його, одна пара була цієї людини. І Господь показує йому, я, всі дві пари, вони йшли разом.
І ось трапляється якийсь участок, де є вогонь, страждання, і людина бачить, що залишилась одна пара. Потім ще одне страждання, і там одна пара слідів, і ще одна пара слідів. І знаєте, людина, не додивлячись до кінця свій шлях, вона нестримано каже: Господи, ось я ж сказав, що я був один, оце пара слідів одних моя. І Бог посміхнувся, як батько, і до сина каже: ні, це моя пара слідів. А де ж я був? Каже, ти був у мене на руках. Я ніс тебе на руках. І знаєте, дуже важливо, дуже важливо зрозуміти, що Бог не посилає в наше життя таке страждання, яке б ми не змогли перенести. Хто може сказати амінь? Амінь. Перша порада – не ропщи. Друга – молись. Не отак я, я показав бу-бу-бу. Інше мови, ін, негарні інші мови. А починай молитися, щоб Господь допоміг тобі пройти всі труднощі. Третя порада – звертайся до Святого Писання. Звертайся до Слова Божого. Я побачив, Давид, він дуже багато мав підкріплення, труднощі, страждання, саме маючи Слово від Бога. І слово завжди воно звучить так: не бійся, я з тобою. Слово Боже каже нам: не бійся, я тримаю тебе що? За руку. Одне мені дуже подобається місце. Я на українській мові не, ще не читав, але зараз попробую. Перше послання до Коринтян, давайте відкриємо. Десятий розділ, дуже відомий вірш, тринадцятий, тринадцятий вірш. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете. Але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Амінь. В російській мові написано: вас постигло искушение иное, как человеческое. Но верен Бог, который не попустит вам сверх сил, но и при искушении даст силы, чтобы вы все могли перенести. Амінь.
Четверте. Признавати свої гріхи і провини. Якщо всі страждання Бог нагадує тобі, показує тобі твій гріх, залиш його. Залиш його в ім'я Ісуса. П'ята порада. Будь терпелячим. Будь терпелячим. Згадуйте слова, які казав апостол, він каже, згадуйте терпіння ого? Йова. Згадуйте терпіння Йова. Згадуйте терпіння Ісуса Христа, нашого Спасителя, який замість радощі взяв страждання. Згадуйте Йосипа в терпінні, і воно поможе терпіти. Йосипа, який десь богослови кажуть, п'ятнадцять або навіть вісімнадцять років був рабом. Ох, все терпіння. Тут буває півдня нема терпіння, півгодини нема терпіння. Я вам відверто скажу, у мене мало терпіння, у моїй дружині багато терпіння. Ми повинні бути терплячими в стражданнях і в труднощах. Шосте. Мати втіху у стражданнях. Якщо ми маємо утіху, втіху, або на російській мові утішення, це допомагає нам проходити труднощі і випробування. І зауважте, що Дух Святий, Він постійно пильнує над тим, щоб тобі і мені давати втіху. Казати, ти не один. І сьоме, я так вірю, сьома реакція, вона дуже важлива. Дякувати Богу за труднощі. Ой-ой-ой, Сашко, що ти верзеш? Ну як можна Бога дякувати за труднощі? Як? Наш розум, наша логіка, вона заважає нам дякувати. Але якщо ми бачимо початок, середину і кінець, для чого це відбувалося в нашому житті, то в нас з'являється подяка. І я вірю, що Йосип, він дякував Бога не сразу, але пройшов час і він дякував Богу, що Бог провів його через це. Йов, який саме більше страждав в книгі Біблії, він що зробив? Подякував Богові. Ісус подякував Отцю Небесному за те, що Він пройшов. Згадуйте, коли Він в двадцять шостому розділі Матфія, Він не хотів страждати. Він казав, нехай ця чаша обмине мене. Він був, він, знаєте, він був дуже відвертий з батьком. Він дуже чесно балакав в Гефсиманському саді.
Але прийшов час, коли Ісус подякував. І я вірю, що в нас є такі моменти, коли ми дякуємо Богу, що Бог допустив труднощі, страждання в нашому житті. Хочеться закінчити цю проповідь і віршем Римлянам, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Бо я думаю, каже Павло, зауважте, людина, яка дуже багато страждала, багато її вбили. Одного разу, одного разу так побили, пам'ятаєте? Вивели за місто, так побили, що думали, що він вже є і мертвий. Він дуже багато страждав, Павло. Але він уважну річ каже. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Амінь. Іоанн каже, жінка, яка народжує дитину, шістнадцятий розділ від Івана, вона терпить велику біль, велике страждання при родах. Але, але коли родить дитину, і радіє, і вже не згадує тих страждань. Я вірю, що страждання будуть і не коли, брати і сестри, коли? Там, на небі. Там вже не буде страждання. Іван каже в книгі Відкриття, останній книгі Біблії, що там вже не буде страждання. Там Господь витре всяку сльозу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Мать Тереза, відомий Божий служитель, сказала, наші страждання – це добрі ласки Бога, які закликають нас звернутися саме до Нього і змусити нас усвідомити, що ми не керуємо нашим життям, а Бог його контролює, і ми можемо повністю Йому довіряти. Амінь. Я згадую ще слова Сергія Вінковського, відомий служитель на Україні і за межами її. Він не раз сказав, що страждання – це вітаміни для нашого духовного зросту. Коли людина хоче духовно зростати, все добре, але вона повинна пам'ятати, щоб зростати, треба не раз страждати.
Пам'ятаєте, молодь, хто пам'ятає, ми дивилися фільм, який називається «Життя Пі». Хто помнить? Ми тут дивилися з вами. Може, років два назад, може більше. І там є такий вираз в цьому фільмі. Навіть коли здавалося, що Бог залишив мене, Він, Господь, був поруч. І коли здавалося, що йому немає діла до моїх страждань, Він був поруч. А коли будь-яка надія на спасіння пропала, Він дав мені відпочити, а потім послав знак, що треба продовжувати шлях. Амінь. Дуже відомий російський письменник Антон Павлович Чехов сказав: дійти до переконань ви можете тільки шляхом особистого досвіду і страждань. Відома людина Аристотель сказав такі слова: розсудливий прагне до відсутності страждань, а не до насолоди. І останній вираз Мати Терези. Страждання може стати шляхом до великої любові і милосердя. Дуже багато людей, я знаю особисто в своєму житті, яких страждання, труднощі зробили більш м'якенькими. Багато любові появилося, милосердя. А є, ми сьогодні згадували, згадуєте, приклад, коли людина після страждань ще більше вона стала жорстокою. Ще більше, ой, знаєте, я дружина роздражена на українській мові, роздратованою. То, що ми читали про Єремію, шостий розділ. І я закликаю нас до молитви. Давайте ми з вами встанемо і будемо молитися, щоб Господь допоміг нам і надалі проходити страждання. Бо Христос сказав, в цьому світі будете мати багато страждань, багато скорбот, але зміцняйтеся. Пам'ятайте, я переміг цей світ. Амінь.